Дорогі друзі, вітаю вас! Вчора ми підняли таке питання, як остеопороз. Це захворювання зараз вийшло вже на четверте місце по статистиці захворювань у нас у світі. По-перше, остеопороз – це коли у нас щільність нашої кісткової тканини зменшується, і наші кістки стають більше чутливими до різних травм і відбуваються переломи. Як нам запобігти цьому, так? Як дізнатися, що у нас є остеопороз? Ну, по-перше, людина зменшується у рості, так як кістки, да, стають більш такими пористими і зріст менше, ви можете себе протестувати. Також деякі люди здають аналіз крові на кальцій. Я вам скажу, не витрачайте коштів, це не інформативний аналіз, так як у крові кальцій у нас буде завжди, бо це життєво важний такий елемент для нашого організму. Тому забере організм із кісток, але в крові кальцій завжди буде. Є таке обстеження рентгенівське, яке називається денситометрія. От воно вам покаже. Але можна без обстежень розуміти, коли нам потрібен кальцій додатково. Це до 17 років, коли у нас формується наша косна система. Всім діткам, тому я всім мамочкам кажу, обов'язково дитині потрібно давати кальцій, правильний кальцій, я вчора казала, з магнієм, з вітаміном Д, з фосфором у правильних пропорціях, у хелатній формі, щоб це дійсно був результат. Також мамочкам, які годують діток, які вагітні, потрібен кальцій, бо дитинка забирає із організму мамочки. І коли у нас іде клімактеричний період, та предменопауза, менопауза, постменопауза. І завтра ми з вами дізнаємося, які причини можуть привести, які наші дії, да, негативні можуть привести до виникнення остеопорозу в нашому організмі і привести до такого захворювання. Гарного всім дня, до завтра і до зустрічі!